В Ужгороді презентували книгу «Україна. Історія Конституції», яка вийшла з-під руки Миколи Томенка. Підручник призначений для поглибленого вивчення історії та правознавства у загальноосвітніх закладах. В книзі розглянуто варіанти головного закону країни та його зміни впродовж різних років існування нашої держави.
Для створення книги автору довелося відвідати чимало архівів. У виданні подано матеріали, які досі не публікувалися і були відомими вузькому колу науковців.
Що дата наша база.
До прикладу, вперше світ побачить Конституцію Миколи Міхновського, яка складена ще на початку ХХ століття.
Моя ідея полягала в тому, щоб все це вплести в загальну історію України і показати, які історичні уроки в частині ухвалення Конституції сьогодні для нас є дуже важливі. Наприклад, що не варто робити, а що варто зробити.
Розглядає автор моделі Конституції, створені різними політичними діячами впродовж всієї історії України. Матеріал подано у хронологічній послідовності від прототипу Конституції за часів Русі до сучасного збірника законів.
От я придумав цю історію персоніфікації Конституції, де кожен з нас відомих державних політичних діячів, здебільшого керівників держави в різні періоди, значить, він асоціюється з певним варіантом Конституції. Наприклад, Михайло Грушевський – це парламентська модель, яка була запропонована в часі Центральної Ради. Чи, скажімо, от, наприклад, Західноукраїнська Народна Республіка, яка повстала на чолі з Євгеном Петрушевичем, це президентська модель республіки.
На презентацію підручника запрошені вчителі загальноосвітніх закладів, яким і вручили посібники. Книги зберігатимуться в шкільних бібліотеках.
Це не для того, щоб воно десь стояло, дійсно будуть діти користуватися, Мала академія наук, слухачі, тобто для поглибленого вивчення, думаю, це дуже цінний практичний посібник. Ну, а зустріч сама вона на часі дуже цікава. Перше, цікавий автор, фаховий автор, цікавий оратор.
Проаналізував автор сімнадцять проєктів Конституції, проте найкращим варіантом вважає той, котрий отримав схвалення українців. У книзі тексти Конституції подані частково, а два з них – повністю. Це перша Конституція, складена Пилипом Орликом, і сучасна Конституція України.